Як ти вважаєш, в принципі, от якщо брати, брати, як то кажуть, температура середня по палаті, да, якщо ми уявимо, що палата – це планета Земля, на твою думку і на твої відчуття, на твоє розуміння, свободи більше стає або ні?
Звісно, що ні.
В чому це проявляється для тебе?
Ну, тому що багато чого з того, що може, могла б людина собі е, дозволити двадцять років тому, вона вже цього дозволити не може. А дитина взагалі, дитина взагалі не знає, як це жити, коли твої батьки на роботі і не знають, де ти. Згадай наше дитинство. Вони пішли на роботу, залишили якусь там записку тобі, там обід на столі, розігрієш, з'їж і потім поїдь до бабусі. Я в Запоріжжі там на Зелений Яр. Як я буду їхати? А, я ще залишаю там двадцять п'ять копійок там, це, на, на, на проїзд. Зараз, щоб я не знав, де моя дитина, якій вже на сьогодні там сімнадцять, там, ну, наприклад, да, моїй старшій доньці двадцять два, я знаю, де вона знаходиться. У моєї дружини є цей... І моя донька знає це також, розумієш? Тобто цей тотальний контроль, який побутовий, а ми вже не кажемо про контроль, який існує в світі дорослому, контроль за твоєю карткою, контроль за твоїми податками, контроль за твоїми грошима, контроль за твоєю роботою, контроль за твоїми штрафами і решта, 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 решта. З одного боку, це є суспільна, скажімо так, відповідальність один перед одним. Але з іншого боку, це вже не про свободу, це вже трошки інше. І зараз вже все голосніше і голосніше кажуть про те, що контролю має бути ще більше, цифровий контроль. І нібито, ну те, що відбувається у Сальвадорі, нібито це все це для людей. Але ми знаємо, що сучасну, сучасну історію створювали, створювали якраз ті люди, які йшли поза правила. Поза правилами. Ісус був людина вне системи. І будь-хто, хто змінив цей світ і хто створив його таким, яким ми його бачимо і знаємо, це все робили люди, які були трошки не про систему. Вони були проти цієї системи. І ця система постійно, то, що я кажу, реакція цієї системи взагалі була побудована на тому, щоб створити цей контроль, а людина, її воля, її дух, він створював умови, щоб пройти скрізь це. Але зараз в умовах існування цифрових технологій, які будуть на службі у, у влади, у закону, у суспільства і так далі, вони знеможлив, знеможливять, а, мені так здається, а особливо в умовах створення якогось безлічі розважального контенту для того, щоб людина не замислювалася про те, про що нам кажуть фільми, там, такі як «В, значить, значить, Вендетта» і багато інших американських фільмів.
Світ контенту перетворився не про те, хто я в цьому світі і що я маю зробити, щоб зробити його краще. І кожен цей фільм американський, то голлівудський, американський, він про те, коли людина йде проти системи. А зараз система, вона все це обманює. І я не кажу, знов-таки, не треба мене сприймати як людину, яка, знаєш, зараз достане фольгу і буде навколо голови.
Так, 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 так.
Ні-ні, я не про це. Я про це, що якщо ми про це вже говоримо, значить ми вже боремося якось проти, проти цього. Про, про, чи хочемо ми, щоб наші діти були е, в небезпеці на вулиці? Ні, ми хочемо, щоб вони були в безпеці. Але хочемо ми, щоб вони позбулися, скажімо так, по, по повної свободи. І вони одного разу прийшли до тебе і не сказали, що, типу, я не можу подорослішати, мені вже сорок років, я живу з мамою, з татою, в мене нічого немає, в мене немає власної квартири, в мене немає якогось там мрії і так далі. Тільки через те, що в мене цього не було ніколи. Я постійно був під контролем. Спочатку батьків, а потім і е, там, держави, суспільства, закони і так далі. Я не знаю, це дуже цікаве питання. Вони такі на межі етики, на межі філософії, на межі духовності якоїсь. Е, і я не кажу, що правильно чи це неправильно, біле це чорне. Я просто спостерігаю, і мені це дуже цікаво.
Ти не просто спостерігаєш, ти замислюєшся, ти намагаєшся якось зрозуміти тренд.
Так, і це впливає, звісно, і це, і це впливає, звісно, на, на те, що відбувається в музиці, те, що відбувається в мистецтві. З одного боку, ми бачимо, що е, створюється багато такого, ну, ну, брутального, трешового контенту, який не несе нічого, крім такої дофамінової якогось такого сплеску. А з іншого боку, ми бачимо, що так, є розуміння, що це ненормально, але через в цьому, в цьому контенті виростає покоління молодих людей, які завтра не знімуть фільм типу «Матриця», не знімуть, тому що немає в них інтелектуального багажу.
Ну, тому що вони всередині не
Так, тому що вони про, про, проскролили цей момент, коли треба було навчитися знімати такі фільми, розуміти про ці проблеми. Вони не прочитали Оруелла, вони не прочитали багато книжок, тому що вони проскролили. І коли запит у людей буде на це, не з'явиться нікого, хто це зробить. Ти ж бачиш, як зараз багато кажуть про те, що, о, дивіться, ми живемо в часи, коли, можливо, немає людей, які можуть створити там атомну бомбу. Або не можуть вже там побувати, побудувати якісь проекти, які були е, там колись. Зараз кажуть, що американці не можуть зробити якісь там снаряди або якісь ракети, тому що вже люди, які їх вміли робити.
помирають люди, ті покоління, які робили.
Так, школа зникає, школа зникає, так, звісно.
Да, так, так.
І це означає, що, можливо, так само може зникнути школа е, е, тих людей, які розказують історії, тому що на історії все будується.